1901 році у Парижі відкрилася перша виставка маловідомого 19-річного художника з Барселони Пабло Руїса Пікассо. Це був початок кар'єри художника, якого згодом визнають як найдорожчого художника світу. Тільки у 2008 році було продано його робіт на суму, увага, 262 мільйони доларів США. Ого! Більше про Пабло Пікассо знає Myroslava Ulianina.
19-річний юнак Пабло вперше приїжджає до Парижа. Це осінь 1900 рік. Він залишає за плечима Іспанію і вирушає прямісінько у нове життя. Це лише один штрих з біографії Пабло Пікассо, проте його однозначно можна назвати зав'язкою усієї історії мистецтва ХХ століття. Тут справжні вчителі на кожному кроці, пише Пабло Пікассо, лише переступивши поріг французької столиці. Він захоплюється роботами Мане та Тулуза Лотрека, а в Монмартр, серце художнього життя Франції, закохується раз і назавжди. Вгору тягнеться невелика, всього лише пів кілометра вулиця Лафіт. На ній що не вікно, то галерея. Саме на цій вулиці, у будинку номер 6, у вологому підвалі і відбулася перша виставка Пабло Пікассо. Ця галерея належала Амбруазу Волару, і він ще довго після того супроводжував Пікассо. Невисокий на зріст Пабло, а був він всього лише 1,58 м, з юним обличчям та 64 картинами не вразив публіку. Ні ажіотажу, ні сенсацій, ні жодної проданої картини. Проте іспанець не опускає рук. На цій же вулиці Лафіт він знімає квартиру і щоночі пише по одній-дві картини. Вранці виходить їх продавати сюди ж за 150 франків. Чи підозрював тоді хоча б хтось, що цей молодий та бідний, одягнений у дрантя іспанець, уже менше ніж за рік стане ключовою фігурою усієї мистецької Європи? Саме тоді, у 1901 році, після виставки у галереї Амбруаза Волара в житті та творчості Пабло Пікассо розпочався славнозвісний блакитний період.